Українські рятувальні операції на французьких гвинтокрилах. У найближчі 2 роки вітчизняний авіапарк поповниться понад півсотнею гелікоптерів із Європи. На них літатимуть і прикордонники, рятувальники, і поліцейські. Деталі знає Богдан Лазука.
551 мільйон євро, 55 гелікоптерів. Вже за кілька місяців вони баражуватимуть в українському небі. Пташок нам віддають у кредит під мінімальний 1% річних. Такі умови контракту українського МВС з французами.
У Украины нет возможности было единомоментно заплатить такие деньги из бюджета, поэтому мы выбрали французское предложение, поскольку оно было наиболее финансово выгодно. Кроме самой поставки вертолетов, в сумму контракта входит обучение сотен летчиков, создание в Украине сервисной базы, ремонтной базы для вертолетов.
Нові «Ербаси» отримують прикордонники, рятувальники та поліція. Вони досі літають на старих Мі-8 та К-26, які залишилися нам у спадок від Радянського Союзу. З новими французами їх не зрівняти.
Ці вертольоти себе дуже хорошо показали. Вони, по-перше, знаходяться рядом. Тобто люба поставка запчастей, обслуговування, все це. Якщо якісь, скажімо, будуть вертольоти, скажімо, американські, це з океаном. Ну, блін, туди пересилку, туди обратно, даже на оверхол, тобто на капітальний ремонт двигуна, опять же, морем туди заслати, обратно вернути, це час.
24 легких одномоторних H-125 надійдуть прикордонникам для моніторингу та оперативного реагування у випадку порушень кордону. 10 H-145 використовуватиме поліція, повітряна розвідка та охорона особливо важливих об'єктів. Рятувальники повинні отримати 7 одиниць найбільших гвинтокрилів H-225 для доставки рятувальників та евакуації постраждалих. Ще 12 таких машин матимуть нацгвардійці і по одному отримують поліція та прикордонники. Ці гелікоптери дозволять кардинально перебудувати систему національної безпеки, заявляють у МВС, справді наблизити їх до європейських стандартів.
Завжди є кращий і гірший варіант, але він десь там якось. Ми повинні придбати систему рятування людини. Що може бути цінніше людини, де б то не було? А нічого. Системний підхід щодо рішення по рятуванню життя людини і людини як такової – це принципово важливо і потрібно для держави України.
Перші 4 гвинтокрили надійдуть до України вже до кінця цього року.